Не дуже проста, але дуже ефективна вправа дельфін. Ця вправа дуже добре укріплює м'язи плечей, рук. І давайте спробуємо її виконати. Опускаємось на коліна, ноги разом, п'ятки разом. Піднімаємо руки вверх, вдох, потягнулися вгору і опускаємо руки для того, щоб вирівняти відстань нашого тіла. Потягнулись максимально руками вперед, опустили руки на лікті. Вимірюємо від е, кінчиків пальців до ліктя, це наш, наша ширина. Робимо такий замок із долонь. Е, нічого не зміщаємо нікуди, ні назад, ні вперед, стаємо на стопи. І ми утворюємо такий трикутничок. Нам вже важко. І що ми маємо робити? Вперед рухаємось, підборіддя за долоні. І назад максимально п'ятки в пол. І виконуємо такі рухи. Вперед, назад. Вдихаємо вперед, рухаємось, видихаємо назад. І давайте спробуємо зробити пружинками. Вперед. Затримались. Раз, два, три. І назад три пружинки. Раз, два, три. І ще вперед. Підборіддя за долоні. Раз, два, три. І назад. Раз, два, три. І ще одна пружинка. Вперед. Раз, два, три. Назад пружинка. Раз, два, три. І на кожний рахунок зробимо. Вперед, назад. Вперед, назад. Вперед і назад. І давайте разом ще зробимо на чотири рахунки. Вперед. Затримались. Чотири, три, два і назад. Чотири, три, два. І вперед затримались. Чотири, три, два, назад. Чотири, три, два, ще вперед. Чотири, три, два і назад. Пружини. Три, два, вперед. Опускаємось на коліна. Відпочиваємо. Відпочивають руки, відпочивають плечі. І таким чином можна працювати кожного дня, виконуючи по декілька підходів, або по три пружинки, по чотири, навіть по вісім. І на кожний рахунок.